Кажуть, епоха героїв закінчується. Та вони народжуються, аби світ не припиняв вірити у дива. Серед нас завжди були вартові добра. Це новий світ, нова ера. Космічна подорож починається тут і зараз.
Привіт! Я Альона Татарчук, і я безмежно вдячна Богу, мамі та своїм викладачам, що маю змогу займатися улюбленою справою – навчати дітей співати. У 2008 році я створила вокальну студію при Хотинському будинку народної творчості та дозвілля, яка називалась «Справжні дівчата». Першими учасницями студії були надзвичайно талановиті Ксенія Палій, Ольга Яцюк, Анна Вережинська, Антоніна Шалаєва, Ангеліна Волосевич, Ева Цвинтарна, Вікторія Заньковська, Ольга Мельник, Анжеліка Брус, Вікторія Зварічук, Іванна Недорубан, Тайка Галичанська. Усіх люблю, поважаю і ніколи не забуваю. А ще пишаюсь ними, адже вони були першими, хто приніс для нашого колективу багато перемог і нагород на різноманітних конкурсах та фестивалях. Згодом до нас приєднались молодші учасники, яким тільки виповнилось 4-5 років. Мої дорогі, позитивні, неймовірні діти: Маша Палій, Сашуня Бурячок, Сашко Бакрів, Зіновій Кобелюх, Віталінка Мельник, Машуня Яцюк, Іринка Нестерук, Колюша Раєвський. І ми вирішили наш колектив назвати «Щасливі діти», адже вчені довели, що під час співу в головному мозку виробляються гормони щастя, ендорфіни. Завдяки їм поліпшується настрій, з'являється радість, підвищується життєвий тонус. Завдяки любові до пісні та наполегливій праці наш колектив здобув звання «Зразковий аматорський» у 2011 році.
Впродовж усіх років існування студії колектив поповнювався неймовірно талановитими дітьми. Наші креативні зірочки Катеринка Козак, Марійка Гайдамащук, Софійка Завалецька, Ейліна Брунза, Катюша Боярин, Вікторія Деордійчук, Сашуня Мамалицька, Еріка Паньковська, Ліза Манюк, Софія Боднар, Богданка Главацька, Аміна Ткач, Ольга Бонар, Дар'я Коломеєць, Діана Федишина. За 13 років існування студії мої зірочки брали участь майже у всіх заходах, які проводились в Хотині та районі, а це неймовірна кількість концертних програм. А ще вокальна студія «Щасливі діти» є переможцями більше 100 міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних фестивалів та конкурсів.
Заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже мажорний лад.
Бачу всіх здалека, світ видніється мені.
Заспівай зі мною, потанцюй зі мною, хай новий засвітиться весною.
Буковино, Буковино, казка гір і полонин, пісня моя хай летить повсюди. Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохала.
Всі за лавки узялися, почалися танці, але
Кажуть всі Карпати, мало берегти, щастя Неба мати.
You to world, kind of mood that you wish you could sell.
Несе метелика в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. Молю тебе, молю, почуй мене.
Хай пісня ця в душі твоїй озветься.
Буду чарувати, як навчала мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще віконцем в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.